Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Василь Стус. Декілька віршів зі збірки «Палімпсести». Благословляю твою сваволю, дорого долі, дорого болю. У цій збірці вірші написані між тисяча дев'ятсот сімдесят першим — сімдесят сьомим роками. В ній мої болі і радощі, мрії і передуми, спогади і сніння, образки життя. Гойдається вечора зламана віть, як костур сліпого, що тичеться в простір осінньої невіді. Жалощі в брості коцюрбляться в снінні, а дерево спить. Гойдається вечора зламана віть, туга, наче слива, рудою налита. О, ти, всепрощальна, о, несамовита, о, смутами вмита твоя ненасить! Гойдається вечора зламана віть, і синню тяжкою в осінній пожежі мій дух басаманить. Кінчилися стежі, нам світ не належить, бовваном стоїть. Шалена вогненна дорога кипить, взялась кушпилою, обвітрені крони всю душу обрушать у довгі полони і згадкою вечора зламана віть. І сонце твоє простопадне кипить, тугий небокрай, погорбатілий з люті гірких дорікань. О, піддайся покуті самотності, Господи, дай мені жить. Удай, що обтято дорогу, що спить душа, розколошкана в смертнім оркані високих наближень, на серця екрані гойдається вечора зламана віть, гойдається вечора зламана віть, неначе розбратний сам із собою, тепер, недоріко, подайсь за водою.
А нишком послухай, чи всесвіт не спить? Усесвіт не спить, він ворушиться, вовтузиться, тузаний хвацько під боки мороками спогадів. Луняться кроки, це, Господи, сяєво, це торжество надії, проминань і наближень, і навертань у своє, у забуте й дочасне гойдається навіть, а сонце не гасне і грає в пожежах мосяжна сосна. Це довге кружляння над світом і під кошлатими хмарами, під багряними торосами замірів. Господи, з ними нехай порідниться навернений рід, отой, що пришник попід товщею неб залізних, із пластику, шкла й бетону, надибую пісню, ловлю її тону шовкового голосу, зацний погреб, поорана чорна дорога кипить, нема ні знаку от прадавнього шляху. Сподоб мене, Боже, високого краху, вільготно гойдається зламана віть. Я так і не збагнув, і досі ще не знаю, чи світ мене минає, чи я його минув. Днедавне завзялось у снінні чарувати, та й знакомиті дати мені проставив хтось. Світ повен сповідань, мов став, що ні схлюпнеться, і царство це минеться без клятв і без карань. Сто дзеркал спрямовано на мене, в самоту мою і німоту. Справді тут? Ти справді тут? Напевне, ти таки не тут, таки не тут. Де ж ти є? А де ж ти є, а де ж ти? Досі зросту свого не досяг? Ось він, довгожданний дощ, як за решета, заливає душу всю в сльозах. Сто твоїх конань, твоїх народжень, страх, як тяжко висохлим очам. Хто єси, живий чи мрець, чи, може, і живий, і мрець, і сам на сам?
Цей став повісплений, осінній, чорний став, як антрацит видінь і кремінь крику вилискує Люципера очима. П'янке бездоння лащиться до ніг, криваво рветься з нього вороння майбутнього. Летить крилато лезо понад проваллям яру, рине впрост на вутлу синь, високогірлі сосни і на пропащу голову мою. Потерплі очі збіглися в одно, повторення оцього чорноставу. Насилу вбагне в череп, неприхищений, а чуєш, чуєш протяг у душі. Здається, чую, лопають каштани, жовтозелезну викидають брость, і зовсім поруч київське весняне пахуче небо гуком налилось. Здається, бачу, рвуться буйні трави, де вже відговорили всі струмки, а Україна, лебединя, слава, за сином назирає з-під руки. Невже то квітень? І шпачиний клекіт, а чи не мудрі кпини на чужі обірвані рулади? Чий же шепіт урвавсь на воронованім ножі? Пливуть видіння пагорбами криті, а за горою паділ і байрак, цвітуть волошки в золотому житі, а над смарагдом луки сяє мак, і таємнича мавка білорука ступає, наче вічністю пливе, кружляє мак, а над смарагдом луки уже нависло небо гробове. Аби лиш подолати гнів, сторозкриклятий гнів здолати, я б поіменно міг назвати усіх братів, усіх катів.
Та погляд застує імла, і ти, мов лев, у цій оборі, де стільки кроків в коридорі, аж світ зайшовся дубала. Намарне. Бога не гніви, хай б'є пропасниця тобою, допоки вижде час двобою той вершник, що без голови. Прикрийся мідною горою, сховай зухвалу глубінь, тінь трембітає наді мною, і в кожний слід ступає тінь. Прикрийся обрію габою, об розпач кулаки оббий, і верне образ голубий дружиною, а чи сестрою, заповідається за мною грім великодній, горовий, об розпач кулаки оббий, прикрившись мідною горою. Геть спогади з-перед очей, із лиць жалі, із уст колючі присмерки ночей у цей сорокопуст. Як став, то впав, як брід, то вслід, як мур, то хоч норця, пройдімо лабіринтом бід до свого реченця, де що найвища з нагород і найчесніша мста за наш прихід і наш ісход під тягарем хреста. Звелася длань Господня і кетяг піднесла над зорі великодні, без ліку й числа. Ця синь зазолотіла, це золото сумне, пірвавши душу з тіла, об'яснили мене. Голосить снігавиця, колючий хрипне дріт, а золота жар-птиця пускається в зеніт. Сосна із ночі випливла, мов щогла, грудей торкнулась, як вода весла, і уст слова, і спогади знесла, мов сонну хвилю, і подушка змокла, сосна із ночі випливла, мов щогла, і посвітилась болем далина. Кругом вона, геть доокруж вона, та тільки терням поросла дорога, Сосна росте із ночі, роєм птиць благословенна свинула Софія, і галактичний Київ бронзовіє у мерехтінні найдорожчих лиць. Сосна пливе із ночі і росте, як полохке вітрило все чекання, а ти уже по той бік, ти за гранню, де видиво гойдається хистке, там Україна, за межею, там лівіше серця, з горя молодого сосна спливає ніччю, ніби щогла, а Бог шепоче спрагло: аз воздам. У порожній кімнаті біла, ніби стіна, притомившись чекати, спить самотня жона, геть зробилась недужа, котру ніч, котрий день, ані чутки про мужа, ані, ані телень. Лячні довжаться тіні, дзвонять німби ікон, і росте голосіння з-за соснових ослон. Мій соколе обтятий, в ту гостину, де ти, ні пройти, ні спитати, ні дороги знайти, за тобою, коханий, очі видивила, ніби кінь на аркані світ стає дубала. Як тихо на землі, як тихо і як нестерпно без небес. Пантрує нас за лихом лихо, щоб і не вмер, і не воскрес. Ця Богом послана Голгота веде у паділ недогір, і тінь блукає по Таймир, що лбами сновигає потай. Пощо недоле осоружна оця прострація покор? Ця дума, як стріла, натужна, оцих волань охриплий хор. Та мури, мов із мертвих всталі, похмуро мовили: чекай, ще обрадіє із печалі твій обоюдожалий край.
Хлющить вода, і сутінь за вікном, прищухли айстри вгорнуто у морок. Здається, від учора був вівторок, межи очі вдарив колуном, пливе земля, і спокій сподіванний, як тиша тиші, як кінець кінця. Хлющить вода, так час біжить захланний, наближує мене до реченця. Від спогадів самі чорніють вирви. Дорогу розміновано. Рушай, благословенні сходження і прірви, і славен рідний, і нищівний край. Посоловів от співу сад, от солов'їв і од надсад, і от самотньої свічі, і от жарких зірок вночі. У небі місяць горовий скидається, як пульс живий, ущухлим світлом сяють вишні опонічні. Допіру лив високий дощ, і всі невтішні мої передуми будив. Я двері причинив з веранди, де кострубатий вертоград собі не в силі дати лад, пильнує перший сон троянди. Свіча затріпотіло, і світло, мов голуба, пустила в лет. І вірш твій вирвався без титла, і дух твій вирвався з тенет, бо надто кругле небо краю і кругла саду ліпота, бо мати дивиться свята, я в ній смеркаю і світаю. На однакові квадрати поділили білий світ, рівне право всім страждати і один терпіти гніт, зле і кату, зле й жертві, а щасливого нема.
Всім судилося померти за замками сімома. Отаке ти, людське горе, отака ти, чорна хлань, демократіє покори і свободо німовань. А життя кругом веселе, стільки сонця і тепла, ти й мене даремне, леле, в світ неправди привела. Душ на марне гвалтування, без причини, без мети, соти ярого страждання, з диким медом самоти, з диким медом самоти. Тільки тобою білий святиться світ, тільки тобою повняться брості віт, запарувала духом твоїм рілля, тільки тобою тішиться немовля, спів калиновий піниться над водою, тільки тобою, тільки тобою, тільки тобою серце кричить моє, тільки тобою сили мені стає, далі брести хугою світовою, тільки тобою, тільки тобою. Як добре те, що смерти не боюся я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерть із рідним краєм поріднюсь.
Господи, гніву пречистого прошу, не май за зле, де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя, хоч надією довжу його в віки, думаю, тугу розвіюю, що був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи, і добре, що не зуміла мене од біди вберегти. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе, добро і правдо віку, через сто зневір моя душа запрагла неба, в буремнім леті держить путь на стовп високого вогню, що осіянний одним твоїм бажанням, аж туди, де не лягали ще людські сліди з щовба на щовб, аж поза смертні грані людських дерзань, за чорну порожнечу, де вже нема ні щастя, ні біди, і врочить порив не спиняйся. Іди, то шлях правдивий, ти його предтеча.